Всім хай, сьогодні я буду проходити літнє обі і відповідати на запитання підписників. Тож, для літнього обі я перевдягаюся. Я, кстати, недавно купила ось це. Напишіть в коментарях, яке відео з цим гарним костюмчиком зняти. Ну, а зараз я вдягаю свій купальник. Усьо, пішли в літнє обі. Так, починаємо. Що вам спочатку розповісти? Запитання, від, яке пройшло від двох підписниць, не пам'ятаю точно від яких, по-моєму, від Віри і від е, м, другої Віри. От тако. То воно було таке. Е, Який твій улюблений колір? Це досить популярне запитання, тому відповідаю саме першим. Мій улюблений колір — це фіолетовий, пурпуровий. А взагалі я люблю всі кольори, бо вони такі гарні. Ну, я так, така, так сказати. І постійно я падаю на отому. Е, далі пішли. М, Запитання номер два. Яка твоя улюблена тварина? Не пам'ятаю від кого. Досить популярне запитання. Е, але від одної людини з підписників. Популярне, тому що, ну, елементарне запитання, кстати. Е, моя улюблена тварина — це киця. І також собачка. Я їх усіх люблю, коротше. Ну, особливо котиків і собачок. У мене в самої вони є в реальному житті. Та й в Adopt Me в мене вони теж є. Кстати, хочете, щоб я зняла відео про Adopt Me? Так, далі пішли. Запитання було. А давайте я зараз зайду у свій теги і покажу вам їх всі. Ось таке від Віри. І далі. Давайте зразу почали, якщо запитання, який улюблений колір від Віри. Це Віра, подруга Марго, вона теж вважається як моя підписниця. Далі, скільки в тебе підписників? Ідемо в товар. Ну, давайте наперед почитаємо. Угу, угу, угу. Да. І таки від другої Віри також це. І тут два запитання вона і дала і те, і те. Скільки в мене підписників? Досить таке дивне запитання, бо тому що, ну, в принципі, самі можна глянути. Ну, скажу так, чотири тисячі сто сто тридцять сім. Давно не дивилась. Кстати, якщо ви хочете, щоб трошечки більше, то підпишіться.
Ну, ми пішли далі. Е, Далі, чого ти почала знімати YouTube? Ну, тому що я навіть з дитинства самого хотіла бути блогером. Чогось так у мене все. Ну і спочатку я почала вести свій телеграм. Мала аудиторія, взагалі ніхто не дивився, так сказати. Ну, крім рідних. Далі я почала вести TikTok, коли вже стала старшою. Потім вже м, в TikTok була більша аудиторія, але все ж не така. Блін! Нащо я купальник вдягала? Я, я не хочу це, я хочу назад свою одежу. Як її повернути? Ах, не нравится мені це. Ну, і далі. Е, І тоді я вже почала на YouTube і, і за рік ведіння свого YouTube каналу я набрала великої аудиторії. За великий-великий рік. Хм, так сказати. Далі. Ну, що там ще було, я не пам'ятаю. <laughs> Я забула просто, короче. М, Чого твій нік Супер дванадцять D D? Кстати, хто хоче друзі, я сказала, що на свій нік. Е, Далі. М, Сейчас я не можу запрыгнуть. Я хочу запрыгнуть. Запрыгнуть, ну не можу. Кстати, чого риба на суші робить, а? От чого? І чого я не можу на цю тупу гілку запригнути? Пальму, точніше. Ладно, тепер не тупа. Так, ну взагалі-то у мене не дуже цікавий свій нік. Я просто рандомні цифри люблю, люблю вводити, але чогось того разу, як я створила цей аккаунт, я вирішила м, трошки по пробувати щось, хоча б капельку, щоб щось було нормальне. І було супер. А дванадцять D D D це вже рандомні цифри. І далі. Я не пам'ятаю дуже, ну, е, M M D шість Q N D, чи якось так. Я не взагалі в цьому не розбираюсь, сорян, або я просто не поняла, що ти маєш на увазі. Тож, м, не скажу відповідь на це запитання, бо я просто не знаю. Е, так, далі мені, походу, треба зайти опять в Т Г. Хоча опять мене виб'є з ігри, кстати, мене вибило тоді. І я вже на тому уровні, що я не була за цю ігру. Так. Ну, пішли далі. Мені кажеться, ще якісь запитання було, що згадаю. Е, кого Віта... запитання від Віталіни я заповнила трошки даже. Е, кого трьох людей з нашої групи ти хотіла побачити в житті? Ну, це таке запитання трошки. Це, хто не знає, в нас група в Т Г є, і вона писала там. Це запитання, значить, із групи в Т Г. Я так розумію.
Ем, ну, я б не вибирала між цим. Бо тому що, ну, як це вибирати? Якщо зустрічати, то вже й всіх, а не так, мені кажеться. Це якось неправильно. Ну, взагалі неправильно. Е, далі. М, запитання я вже забула. Але я на такому уровні не дуже хочеться, звісно, йти опять туди. Ну, я попробую згадати. Точно, запитання від Марго. Марго, це моя підписниця. Ну, нащо мені запитати кожному, хто мій підписник, бо не думаю, це і є запитання від підписників, тому так. Аналогічно. О. <gasps> Ё-моё, я не побачила. Ну, от, запитання від Марго було те, яке я особливо заповнила. Е, це чи хочеш, щоб Віра була в нашій товаристві? Віра — це подруга Марго, яке запитання ви читали. Е, вона теж, як підписниця, мені вважається, тож, звісно, хочу. Із-за того, що вона просто і подруга в реальному житті, це, ну, не означає, це таке дивне запитання, бо тому що, е, звісно, хочу. Далі ще хтось е, питав, чи любиш ти своє товариство? Ну, типу, підписників, да. Конечно, ну що за запитання, звісно. Це навіть не обговорюється, як на мене, вообще. Е, тому, звісно. Ну, майже всі запитання, так сказати, це. Майже всі. Е, ну, ще які деякі запитання є, які були від Марго, тож зараз подивлюсь тільки з іншого гаджета, щоб мене не вибило. І я опять резетнусь. Так, кстати, те запитання, ти любиш свою компашку з підписниками, це було теж від Марго. Ну, такі дивні запитання, звісно, вона задає. Е, і які ти любиш грати в ігри найбільше? Ну, це вже прийнятне запитання, бо от тепер є запитання, що типа, що Віра і чи любиш компашку з підписниками, це вона, а, це з Вайбера. То це елементарні запитання. І от, що я скажу, на які ігри? Я люблю щось таке, як товери. Люблю Tower of Hell, люблю. А ось саме дужче, нова гра, дев'яносто дев'ять Night in Forest. Моя любима тепер гра, це вообще. Прям любима-любима. І я дійшла до фініша цього паркура. Ви тільки подивіться, як тут.
Ну. Далі пішли, я сьогодні проходитиму літні паркури, так що це не перший. Я йду в інший паркур і відповіла на запитання, які ти любиш. Ну, це є, я сказала, в принципі, да? Да. Ідемо далі. Це не літній паркур, але доволі напружений. Це пов, пов, яке у нас літо гаряче було минулого року. Цього року взагалі не гаряче. А знаєте, треба перевдягтися, мені кажеться. В купальнику вже тут проходити. Думаю, якраз тут я і вдягнула цей новий. Це я його сьогодні купила, цей костюмчик. Так, відповідаю далі на запитання. Я, я зараз так подивлюся, як воно на мені виглядить. Ну, нормально. Далі. Е, запитання, з ким ти хочеш колаб. Е, запитання йшло від Віталіни, підписниці. Е, і от, на це запитання, судя з ким. Ну, ой, ну судя із кого? Якщо з підписників, то я за всіми рада колаб, але там прям що хочу, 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 нема такого. Але я рада з усіма колаб і з усіма підписниками. Але вибирати, який, з ким із підписників е, я не буду. Якщо брати з блогерів інших, то так само. Я залюбки колаб з, з будь-ким з них, але прям хочу-хочу, нема такого. Ну, це таке запитання. Ой, ну це таке відповідь, точніше. Так, чекайте, я гортаю далі. Е, запитання. Запитання. Ну, по-моєму, це всі запитання. Да, це всі запитання вже. Запитань доволі мало. Але давайте трохи проходимо цей паркур, і я буду розказувати історії, які в мене стались. Наперед розказувати, щоб коли їх запитали щось таке, то я вже скинула просто це відео. От. А ви не забувайте, що завжди можете долучитися до моєї групи в Телеграмі з підписниками, де ви можете общатися зі мною і сказати свої запитання, і ви обов'язково можете попасти в будь-яке із моїх відео. Окей. Пішли далі. Ну, як далі? Вже запитань так немає сказати. Але хочу розповісти про історію, яка сталася ще колись. От вона трохи... Я хотіла їй розповісти, коли розказувала, чого мій нік Супер Діді. Вона трохи причетна, ну буквально капельку. Мені трошки тоді було вже байдуже на нік. Дуже байдуже. Та й зазвичай мені завжди було байдуже на свій нік. Ну, суть в тому, що Нік мій е, був байдуже за того, що сталося дещо. От, було, я була звичайною, в мене був скін балкона, не було нічого такого незвичайного. Я не осуждаю балконів, в них гарні скіни, і я вважала свій гарний. І досі вважаю їх гарними. От. І просто захотілося купити роблокси. Мені навіть купили роблокси вперше. Вперше мені то був час, коли мені вперше купили роблокси. Я дуже зраділа. І я купила собі такий гарний скін, я наскільки була рада цьому. Грала перший день, грала, грала другий. Я навіть донатила. Але було ще і один випадок. Просто вранці, рано вранці, це крінж історія. Для мене й досі це сумно, хоч уже я й забула за це, це було дуже давно. М, Просто заходжу рано вранці, я пам'ятаю цей день точно. М, І просто пише: "Зараз зареєструватись". Я спочатку не поняла в смислі. Такі думки, думаю, були б у кожного з вас. Ну, взагалі, рівно. То ну, я ще тоді я вперше скачала Roblox. Я тоді ще не грала так багато. Єдина карта, в яку я грала, це Brookhaven, бо я майже не знала про інші карти. Е, отаку. А потім же ж таки, навіть не знаю, як об'яснити. Я вирішила, ну, може, щось можна з цим зробити, і що я якось зайду. Це типовий метод. Я просто вийшла з Роблокса і не грала в нього десь приблизно тиждень. Зайшла через тиждень. Те саме пише. Я кожного дня після того перевіряла, але все було безнадійно. Ви... Я вирішила зареєструвати своїм кодом і ввести свій нік. А цим зробила ще хуже. Я не зайшла в свій аккаунт, а створила новий. У мене аж е, от переляку з того, що гроші потратила, а Роблоксів нема. І взагалі я дуже злякалася. Ну, таке заблокували, я завела заново. От така в мене була сумна історія. Е, також була історія ще одна.
Просто типова сварка в дуелях. А точніше, історія, як із ворогів ми стали в Роблоксі майже найкращими друзями. Як із типових ворогів. Окей, просто гра є своєю підписницею в дуелі. Це вже було не наскільки давно, але місяць-два тому грали ми в дуелі і проти когось там двох дівчаток. І, і так ми грали, грали, грали нормально. Ну от, виграють вони, вони були прошками, а от ми з Софією майже, майже вперше тоді грали в цю гру. Ну і понятно, вони були більш профі, ніж ми в сто раз. Ну і, звісно ж, вони виграли. Ой от, вони топтали. Не, ну да, топтали. Я злилась там, почала щось там казати. Е, так ми посварились, і вона, с- ні, вона потім ще написала ха-ха-ха-ха-ха. Я дуже розозлилась, почала типа ссоритися. Ну що ж, я не можу пропускати, коли мені так кажуть. Завжди не можу цього терпіти. І далі я типу почала ссоритися, потім ще раз на реванш ми пішли. Е, ні, вони захотіли реванш. Я погодилась на реванш. М, А Софія вийшла, підписниця. По-моєму, так було. Чи вона потім вийшла, я не пам'ятаю. Це було давно, як я вже казала. Це не дуже така історія, яку я запам'ятаю. Ну, е, далі таке сталося, що ми почали реванш, і опять же ж вони почали ми ссоритися. А потім раз написала одна із них: "Хватить ссоритися". Ну, я підтримала це рішення, я не була за те, щоб далі ссоритися. І тому я вирішила, так сказати, да. Типа так ми якось грали, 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 потім написали вони топтать, го. Е, і так ми нормально грали. А потім навіть одна з них кинула мені запроси в друзі. Я прийняла. Я поняла, як це знак дружби. А потім я кинула запрос в друзі іншій, вона прийняла. І так ми почали дружити. І з кожним раундом ми любили грати один з одним і взагалі, як не розлий вода. Ми обожали грати разом. І я і зараз дуже дивуюсь, як можу стати з самих хужих ворогів у світі, бо ми так дуже багато ссорилися, майже найлучшими друзями в дуелях. Ну, ось такі дві історії. Ну, а на сьогодні все. Я надіюсь, вам подобається це відео. Ставте лайки і підписуйтесь, якщо хочете більше в подобному цьому відео. Всім па-па!